Члени президії. Е, В залі присутні дев'ять членів президії і шістнадцять обраних. У кого будуть які пропозиції?
Розпочати.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримались, дякую одноголосно. Значить, е, порядок денний нашої тридцять сьомої позачергової сесії, чергової сесії Броварської районної ради восьмого скликання. У вас на руках є, да, порядок денний? Давайте зразу тоді до роботи, да?
Так, так.
Питання перше. Про хід виконання програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку Броварського району на двадцять четвертий рік за перше півріччя. Шановні члени президії, дивіться, всі питання були опрацьовані на профільних комісіях. Якщо потреба є, то заслухаємо ще раз. Якщо ні, то зауваження, пропозиції на комісіях були?
Ні.
Тоді, хто за, пропози... за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання. Про хід виконання програми організації територіальної оборони в Броварському районі на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Те саме.
Було.
Було, так?
Да.
Да? Голосуємо, да? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Запускаємо зауваження.
Дякую, одноголосно. Третє питання. Про хід виконання програми відзначення та вшанування окремих працівників трудових колективів, які досягли високого професіоналізму і визначних успіхів. А, прочитав. Визначних успіхів у державній, виробничій, творчій та інших сферах діяльності на двадцять третій двадцять четвертий роки. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Питання четверте. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районних, районною радою з питань вжиття необхідних заходів щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій відповідно до закону, інформування про них населення, залучення в установленому законом порядку до цих робіт підприємств, установ та організацій, а також населення. Запитання будуть по даному питанню?
Ні.
Тоді, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд нашої сесії, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Питання п'яте. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районною радою з питань розвитку охорони здоров'я, сприяння роботі асоціацій інших громадських та неприбуткових організацій, які діють у сфері охорони здоров'я. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Дякую. Одноголосно. І е, наступне питання. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районною радою з питань підготовки пропозицій до програм соціально-економічного та культурного розвитку, розвитку молоді відповідно, відповідно Областей та е, загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального та культурного розвитку України. А хто за пропозицію про те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Питання сьоме. Про внесення змін до положення про постійні комісії Броварської районної ради Київської області восьмого скликання. Там все зрозуміло?
Угу.
Валентина?
Всім зрозуміло все. Відповідно до е, внесення змін до закону про місцеве самоврядування щодо прозорості е, діяльності органів місцевого самоврядування.
Це ще, ну, щоб...
Новий закон, тобто ми сьогодні вже втілюємо в життя, відеофіксація, відповідно, викладаємо в мережу і так далі. А пряма трансляція е, засідань комісії і е, сесії буде відбуватись через три місяці після скасування військового стану.
Голосуємо? Хто за дану пропозицію про внесення на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Питання восьме. Про внесення змін до регламенту Броварської районної ради Київської області восьмого скликання. Валентина Юріївна, будь ласка, ще.
Та ж сама ситуація відповідно до змін е, до закону про місцеве самоврядування, те ж саме. Вносимо зміни щодо а?
Багато змін. Багато змін вноситься.
Змін?
Ну, до існуючого нашого регламенту.
Е, Ні, ми, ми вносимо тільки пункт про те, що ми проводимо пряму відеофіксацію, е, проводимо відеофіксацію е, засідань комісій, сесій і пряма трансляція.
Угу. Сесія.
Але закон говорить про те, що е, ми е, це будемо робити пряма трансляція через е, три місяці після військового стану, а е, викладати в мережу на наступний день. Е, Викладаємо.
Зрозуміло.
Це перше. І друге, ми в регламенті, там, де було зазначено про скликання сесії, про е, оприлюднення матеріалів і так далі, е, прибираємо е, орган друкований ма- масового закладу «Нове життя», тому що є, у нас немає, більше немає ніяких змін.
Спасибі.
Більш запитань немає?
Ні.
Хто за пропозицію винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. І тепер за е, пропозицією соціального е, спільного засідання постійної комісії районної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, питань комунальної власності, з питань архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку, з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку, з питань освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту та президії районної ради щодо включення питань до, до проекту порядку денного. А саме, питання десяте. Про надання згоди на безоплатну передачу із спільної власності територіальних громад сіл та селищ міст Броварського району у державну власність е, іншого окремого індивідуального визначеного майна. Е, Роман Миколаївич, давайте два слова, це було на вашій комісії зазначено.
Так, ну, хто був присутній на комісії, е, доброго дня, по-перше. Е, Ми це питання розглядали, деталізації його ми не будемо виносити на загальний, е, так сказати, огляд, тому що там є е, Які інформація, яка не підлягає розголосу.
Світа, там є, заведіть, скажіть, зараз записано.
Тому комісія підтримала, прошу підтримати на президії. Дякую.
А в матеріалах у вас все є.
Матеріали є усі, да.
Тоді, хто за дану пропозицію про включення в порядок денний цього питання, прошу голосувати. Дякую одноголосно. І питання одинадцяте про присвоєння звання почесний громадянин Броварського району. Валентина Юріївна, в двох словах.
Е, Шановні колеги, е, я, я, да, я багато не буду, да.
Я зазначу вся інформація. Да, да, будь ласка, да, да.
Е, шановні колеги, інформація щодо кандидатури у вас є.
Мгм.
Е, є на пошті, ви почитали.
Да.
Е, це Трепак Олександр Сергійович. Все про нього, хто він, що він, яке відношення має до е, нашого району, до держави в цілому, у вас є. Так що, е, ну, теж, як і попередні питання, щоб ну, не виникало багато розголосу. Е, Є прохання е, винести на розгляд сесії і підтримати дану пропозицію про присвоєння звання почесного громадянина Броварського району.
Всі ознайомилися з його, хто це, що це і де він.
Біографічна довідка у вас все є?
Угу.
Є?
Є, є, на пошті є все, да, все
Да, да, все
На
читали, да.
є.
комісіях теж розглядувалось.
Три вкладених файла було.
Шановні члени президії, хто за пропозицію про внесення даного питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто?
Включити до порядку денного.
І включити до порядку денного.
Мгм.
Дякую, одноголосно. Так, на цьому, на цьому порядок денний нашої президії вичерпаний. Тоді е, легка кава і збираємося, щоб ми швидко провели оперативну нараду.
Угу.
Третій раз. <laughs>